Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Всі митарі і грішники наближалися до нього, щоби послухати його. І нарікали фарисеї та книжники, кажучи: він приймає грішників і їсть з ними. Але він розповів їм таку притчу. Один чоловік мав двох синів. І сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив все своє майно, живучи розпусно. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод у тій країні, і почав він бідувати. І пішов, і пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у мого батька мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Батько, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх». Встав він і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем. Побіг і кинувся йому на шию і поцілував його. Син же сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином».
А батько сказав рабам своїм: перенесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги. І приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти й веселитися. Бо син мій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А старший син його був у полі. І коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику та співи та радощі, і покликав одного із слуг і запитав, що це таке? Той же сказав йому: брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим. Він розгнівався і не схотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його, але він сказав у відповідь батькові: ось я стільки років служу тобі і ніколи заповіді твоєї не переступав. Але ти ніколи не дав мені й козеняти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Коли ж цей син твій, що змарнував твоє добро з блудницями, прийшов, ти заколов для нього відгодоване теля. Він же сказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитися ж і радіти треба тому, що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Неодноразово протягом літургійного року, а особливо під час Великого посту, ми повертаємося до постаті, до особи блудного сина. Повертаємося до неї, бо, напевно, кожен з нас бачить себе в тій постаті, бачить себе не одноразово, але дуже часто кожному із нас доводиться зробити необдумані рішення, В рамках сьогоднішнього дня вибори необдумані, а потім за це каятися. Кожному з нас в житті траплялося прийти і сказати: мені це належне, віддай мені це, віддайте мені це, і я йду своєю дорогою. Бо кожного із нас, людину, тягне до такої свободи, до свободи вибора, до того, щоб ніхто нам не вказував, що ми маємо робити. З однієї сторони, це добре, з другої сторони, як дивимося в сьогоднішньому Євангелії, привносить дуже часто неочікувані результати. У сьогоднішній проповіді я не хотів би вертатися знову до певних кроків чи слів, які відбувалися в цій притчі про блудного сина. Я би хотів, однак, скористатися сьогодні можливістю і в цей рік, присвячений родині, святості і нерозривності сім'ї, в останній день березня, місяця, який є присвячений святому Йосифові, я хотів би в цьому Євангелії, в роздумах над сьогоднішнім Євангелієм присвятити час, власне, чоловічій складовій, чоловікам. Для такої певної об'єктивності прагну сказати, що Євангеліє від Луки, пригадати, власне, про це, не як, власне, інші, підкреслює вартість жінки. Часом Луку ще називають реабілітатором жінки в ті часи, такі патріархальні часи, коли її становище було ну, таким не спеціальним, не найкращим. То Лука, власне, можна сказати, якби виводить жінку на, якщо не на п'єдестал, то у видимі такі простори. Але сьогодні, власне, користуючись Євангелієм від Луки, я хотів би поговорити про чоловічу складову. Коли ми говоримо в цьому році про те, що сатана атакує родину, і якщо родина буде ніякою, родина не буде тривалою, справи родини не будуть фундаментальними, то про подальше життя людини вже можна тільки лише сумніватися. І дуже багато проблем, які люди тягнуть за собою протягом життя, вони виходять дуже часто з якихось невирішених ситуацій в власній сім'ї. Але хотів би сьогодні підкреслити, що так само сатана дуже крепко б'є в чоловіка, в чоловічу складову церкви, тоді, коли чоловік не є собою. Коли він не є собою в родині, коли він не є собою на місці своєї праці, служіння, і також коли чоловік не є собою в церкві. Наша церква католицька, а це слово часом складається з двох ще слів, яка?
Правильно, часом жартом говорять жіноча католицька. Це є жарт, який використовують не тільки католики, використовують і інші, знаю, церкви, знаю про протестантських, можуть і православні церкви про це сказати. Якщо подивимося на фреквенцію в храмі, якщо відсотки порахуємо, то жарт перестає бути жартом. Що сталося в церкві, яка складалася на самому початку, і Христос кликав чоловіків, він з ними мав конкретні реляції, він формував чоловіків, апостолів, потім інших так само учнів. Ми знаємо, що тоді були близько жінки. Може, їх не рахували, може, на них не звертали такої уваги, це було 2000 років тому, але чоловіки були дуже важливою складовою. Якими були ці чоловіки? Це були люди, які слухали Ісуса зовсім по-інакшому, ніж жінки. Або тоді, коли Ісус говорив про страждання, які його очікують, учні йшли за ним і про що говорили? Хто з них буде першим в Царстві Небесному? Тоді, коли Христос говорить про свої страждання, говорить про себе, вони говорять про місце, говорять про портфелі, які мають, власне, посісти. Нічого не змінилося. Жінки інакше би на це реагували. І сьогодні хотів би підкреслити, що ми не говоримо про вищість і нижчість когось, тільки про інакшість. Часом деякі парафії, наші парафії, католицькі парафії, часом стають такими, знову скажу таке слово, сфемінізованими, які відбуваються, тобто ціла діяльність цієї парафії відбувається у такому жіночому дусі. Я не хочу зараз засуджувати жінку. Я хочу сказати, що забракло чоловіків, які би попровадили цю парафію іншими торами. Я знаю такі парафії, в яких такими аніматорами і діючими особами, власне, є чоловіки. Вони інтонують пісні, вони провадять розарій, вони відкривають, вони запалюють свічки, вони дивляться, чи все є, власне, в порядку. Але кожен, власне, в цій парафії має свої певні обов'язки, як в кожній абсолютно парафії. Але хочу сказати, дух цієї парафії є якби інший. Там менше сварок, там менше, може, чогось непотрібного. Часом то саме відбувається і в родинах. Коли в родині чоловік не є чоловіком, коли в родині чоловік зайняв тільки позицію спонсора і так далі. Не буду продовжувати, але не чоловіка, батька, звичайно, в цій родині будуть проблеми.
Ми слухаємо Боже Слово сьогодні не для того, щоб, як кажуть, охати і ахати, а для того, щоб зрозуміти, що перед Богом треба відкриватися і зрозуміти Його задум, і те, що Він створив кожного із нас особливо. Згадую час моєї праці в молодіжному центрі і згадую, як мені не було складно працювати з молоддю, може старшими людьми, але як складно було мені часом заміняти годину когось із вихователів з малими дітьми. Я не є покликаний до такої рутинної праці. Я як чоловік, не знаю, покликаний до чогось більшого, не знаю, полювати, шукати, розвідувати якусь там ситуацію. І це є абсолютно нормально. Тоді, коли і в сім'ях, коли в церкві міняються, мішаються дещо відповідальності, тоді ми маємо, як каже історія, маємо те, що маємо. Сьогоднішня Євангелія показує нам розмову, бесіду, реляцію чоловіків, батька і двох синів. Там не говориться про присутність матері, мати була, можливо, там були і сестри, але конкретно це є чоловіча розмова. Є молодший син, який відчув собі великий приплив тестостерону, а чоловіки мають, власне, його таку більшу кількість, ніж жінки, і це не ми обирали, це Господь заклав нам. І тоді його тягне на те, щоб піти сьогодні десь на війну, піти у пригоди. Він бухає кулаком по столі і говорить: тато, віддай мені належну частину. Тато віддає по справедливості. Віддає, і він іде в пригоди життя. Пригоди заводять його, як ми знаємо, куди? До свиней, до рівня свиней. І він тоді включає свою чоловічу логіку і говорить: наймити в дому мого батька мають краще, ніж я. Тобто він вміє зважувати. І він встає цей день і вертається до батька. І він конкретно знає, з чим вернеться до свого батька. І він не йде до нього з емоціями. Він не йде до нього, вибачте, скажу, з соплями. Він іде до нього з конкретним іспитом сумління. Я прийду і скажу мому батькові: батько, я згрішив проти тебе, згрішив проти неба. І він конкретно сьогодні знає, що очікує від батька. Він собі сам приписав: прийми мене в одного з наймитів. Не потребую чогось більшого, наймита мені вистачить. Це є сміливість чоловіка, який може зробити оцей крок.
Він зустрічає батька, який, з одної сторони, мав бути авторитативною такою особою, особою, яка би дивилася на нього зверхньо, що прибіг. Але цьому батькові притаманно так само, і це є чоловіче, притаманна оця любов до власного сина, і тому він не боїться виражати ці емоції, бо деякі чоловіки насправді бояться, і він біжить назустріч своєму синові. Він зустрічає його, він пригортає його, він не дає синові сказати всю формулу, яку він собі завчив по дорозі, він не дає сказати йому до кінця. Тому що це батько милосердний. І він не хоче сьогодні почути від сина оце приниження. Він хоче прийняти його як сина. Ми бачимо другого чоловіка з цієї сьогоднішньої притчі. Бачимо старшого сина. Той, який переконаний у своїй правоті. Той, який переконаний, що він цілий час виконує те, що він має виконувати, але так сталося, що його серце насправді десь відійшло в сторону. Його серце десь мандрує. Він в дому батька, а його серце пішло за цим молодшим сином десь мандрувати. Бо сьогодні, коли ситуація зашкалила, коли вона увійшла в таку ситуацію, ну, може, ще не патову, але критичну, він уходить десь в сторону. Він ховається, як кажуть страус. Не ховається, але так кажуть, голову у пісок. Батько знаходить ключі до нього. Цей батько, він є людиною практичною. Він підходить до кожної ситуації, виходячи, власне, з неї, він вміє оцінювати ситуацію. По одному до цього блудного сина, по-інакшому він виходить до цього сина, який постійно був, і він каже йому: ти постійно є зі мною. А той помер і знову якби народився, і знову ожив. Він підходить до нього і говорить по-своєму. Він до нього має свої ключі. На превеликий жаль, так стається, що батьки, чи чоловіки, чи жінки, сьогодні я кажу про батьків, про чоловіків, вони втрачають свої ключі до хати. Так, вони мають ключ до хати загалом, вони мають доступ до холодильника, до телевізора, до інших благ цієї хати, але втрачають важливіші ключі. Вони не мають доступу до виховання дитини, вони не мають доступу до певних рішень в родині, але вони Богом настановлені священниками в цих родинах, настановленими тими, хто має сказати оце останнє слово, не тому, що він має вищу освіту за освіту своєї дружини чи якийсь там досвід. Господь дає йому таку благодать. Але вона спрацьовує лише тоді, коли він живе в домі Господньому, коли він живе у згоді з Богом, тоді, коли в його власному серці є мир з Богом, тоді він має можливість ділитися ним з іншими.
Я не маю наміру сьогодні закінчити цю тему. Я маю намір сьогодні, особливо в серцях чоловіків, її розпочати. Розпочати і сьогодні якби сколихнути це серце. Бажаю в ім'я Бога сьогодні прийти до цього серця і сказати, якщо ти вважаєш, що твоє життя сьогодні не реалізоване, якщо ти вважаєш, сьогодні твоя родина не є в порядку, твоя парафія є, вибачте, знову скажу це слово, сфемінізованою і не такою, в якої тобі хотілося би перебувати годинами, то це якраз, вибачте, вихід для тебе. Це якраз Господь кличе тебе прийти в цю родину з цілою відповідальністю і привнести своє. В Америці колись протягом 6 років, бодайже, було зроблено таку статистику в парафіях, скільки чоловіків приходять до таких маленьких спільнот. І це був певний такий період такого певного буму, і тоді, власне, була названа ця цифра 9 мільйонів. 9 мільйонів протягом декілька років прийшли у малі групи, у групи, які діють в парафіях, біля місійних якихось центрів. Тобто чоловіки з такої звичайної великої громади, з анонімності перейшли до конкретики. Чоловіки задіяли свій тестостерон, задіяли своє покликання і, кажуть, це був такий особливий момент, коли могли побачити, як, власне, парафії і ці спільноти перемінювалися. Просімо Господа сьогодні, в останній день, власне, цього місяця, крім того, що молимося сьогодні про, як ми говорили, чесні, добрі вибори для нашої держави, але молимося сьогодні також про чоловіків, що вони правильно використовували те, що Господь їм дав, щоб вони не страхалися йти дорогами Господніми, бо часом вони більше страхаються, ніж жінки, що вони були відкриті на Божу благодать, і тоді Господь більше зробить в наших родинах, в наших парафіях, в нашому суспільстві і в особистому житті кожного чоловіка. Амінь.